Вийшов на приманку. Давай, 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 давай. Є, друзі. <gasps> Так, це ще й сонячний окунь. Оце прикол. Оце прикол. Друзі, зараз дивіться. На кожному закиді. Просто на кожному закиді. І о, таке щось. О, просто клас. Які вони гарні. Є, друзі. Рибка.
Друзі, доволі непогано половив сьогодні на мормишку. Цікаво, було б більше часу, може ще полазив. І дивіться, що в мене в руках. У мене в руках Azura Vesta X Nano від нуль цілих однієї десятих до одного граму. Я розіграю цей спінінг, коли на каналі буде тисяча підписників. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. Розіграємо палку на тисячу підписників. Так, така Vesta X Nano до одного грама. Катушка не, не підходить під неї, але буду пробувати. Мормишка нуль цілих три десятих грама і Crazy Fish Tipsy. Перший закид. Є, друзі. Рибка. Що це у нас? Плотва. Атакувала мормишечку. Така гарненька, маленька. З-під дерева вискочила.
Це, мабуть, другий раз в житті ловлю на мормишку. Цікава темка. Але не настільки цікаво, щоб я не рибалив цілий час. Чи часто. Так, змінимо трошки місце. На місточок сходжу. Є. Друзі, ще рибка. Манесенький окунчик втік. Мормишка ніколи не залишить вас без риби. Якась та й буде манесенька, але рибка. Ось така місцинка цікава. Тут міляк і впало дерево. І біля нього багато плотви різної плаває. Зараз спробую тут. Що ж ця мормишка така непроста. Дуже мілка плотва атакує, але вона його з'їсти навіть не може, така вона маленька. Навіть мормишку. Хм.
О! Знову просто атаки і не може засіктись. Малеча. Є! Хто це у нас? Окунець. Манесенький окунець. Зажер. Ну, з якогось боку прикольна штука, мормишка. Є, друзі, є ще. Буквально тільки закинув. Знову окунець. Так. Манесенький. Це дійсно мікроокуні. Ковтнув. Дуже добре. Треба. О. Я ж говорив, що це така точка прикольна. Ну що, ще пробуємо. Ех, втік. Атакував і втік. І знову атак... атакують страшне. Але ви самі бачите розмір тої риби. І атака. Є ще окунець. Ех, зійшов. Такий crazy fish тіпсі. Зараз закину. Вони там під, під очеретом тусуються. Є. Ось він. Третій. Їх там ціла зграя. Мормишка — це прикольна темка. Хай хай живуть, підростають.
Куди я закинув хоч? І о, таке щось. Ох. Гарний окунець, мабуть. Так, гарний. Гарненький окунь. Вон, друзі, видно його вам чи ні? Але на паличку до одного грама задоволення. Який гарний окунець. Ну. А ковтнув. Ужас. Що ж робить? А. Треба якусь паличку. Такий гарненький окунчик. Пливи. Так, продовжимо. Трохи клює. З щучкою сьогодні історія не зрослась в мене. Значить, будуть окуні. Є, друзі. Є просто закид і окунь, закид і окунь. Маленький. Аби ж ви не ковтали тільки так жорстко. Клас. Ех. Є. Сидить. На кожному закиді окунчик. Окуні на кожному закиді. Клас. Маленький, але теж риба.
Немає, мабуть, трошки кучку підбив. Або не попав в кучку. Зараз спробую ближче до очерету кинути. Би тільки не закинуть на очерет. О, гарний окунь вийшов на приманку. Давай, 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 давай. Є, друзі. <gasps> Так, це ще й сонячний окунь. Оце прикол. Оце прикол. Друзі, зараз покажу. Сонячний окунь. Дивіться, який здоровий. Оце прикол. Гарний. Ніфіга, я таких здорових навіть не бачив ще. Дивіться, який красота. Сонячник. Сонячник, місячний окунь, їх по-різному називають. Дивіться, друзі, який гарний. Клас. Він хоч і шкідник, але мені все одно його шкода. Хай пливе. Я побачив навіть, як він вийшов на приманку. Трошечки зупинився і він вдарив. Прикол. Я їх ловив раніше тільки на звичайну вудку, на поплавцеву. Зачепився. Треба якось намагатися витягнути, бо в мене одна мормишка. Так, я благополучно відчепився, можна продовжувати рибалку. І знову туди під очеретик закидаємо. Не зовсім під очеретик вийшло, але вийшло. І є, друзі, окунь. Є. Ще один окунчик. Скажена роздача сьогодні окуня на мормишечку. Клас. Просто клас. Кидаю трохи далі, не хоче, а під очеретом ловиться. Пасуться на міляку. Під травичкою.
Є, е, зійшов. Є. Сидить. Малеча. Як я обожнюю такі рибалки. На мормишку я не часто ловлю. Ох! Чуть спінінг не забрав. Але щось дуже маленьке. Вон, вдарив, але не засікся. Зараз буду ще. Є. Є, сидить. Окунчик. Ще один. Нормально. Уплив. А де ж цікаво, нормальний окунь. Десь немає. Один такий піймався. Грамів сімдесят. І все. Всі інші пальчики. З пальчики ловляться. Є, сидить. На кожному закиді. Просто на кожному закиді маленький окунь. Спробуємо туди кинути, в той бік. Може там щось крупніше є? Ні, там плотва мала атакує. Ось вона. А ні, це окунець. Теж окунець. Клас. Я давно не ловив так, щоб прям багато окуня. Просто з кожного закиду. І окунь. Хе. Маленький.
Побачив рибу, вирішив вилізти на дерево і попробувати з дерева половити. Я не знаю, видно вам чи не видно, але там багато всякої різної малої риби. Так, я бачу окуня сонячного, зараз спробую його зловити. Він злякався тільки. Блін, він дуже обережний, він пробує приманочку і все. Є, о, підкинув. Видно було, не знаю, чи не видно. Так він ніжно пробує ту приманку. Є, друзі, є сонячний окунь. Ще один. Хм. Прикол. Це який гарненький. Жовтий з цяточкою. Який гарненький. Є, друзі, є ще один сонячник. Клас. Просто клас. Які вони гарні. Це ще хто? Ага, це надзвичайний окунь. На... Ой, відпав. Я хочу ще одного сонячного. Добре, зараз зроблю ще пару закидів сюди під камишок, де ловився звичайний окунь, і будемо завершувати рибалочку. Може, сюди якась щука припливла, розлякала.
І їхати додому. Ще би ловив, ловив, але є справи, потрібно, потрібно йти. А не хочеться, є, друзі. Наостанок окунчика. Зловив маленького пацанчика. Мизинчикові.